Всім привіт! Якщо в когось є така сама проблема, як і в мене, не вмикається світло при відкриванні дверей, то маємо ось таке от рішення. Треба от ось цю, як би то назвати правильно, шайбочку чи спідницю. Треба її зняти, бо вона з часом окислюється та й немає в ній ніякого сенсу, її краще одразу зняти. Почистити під нею трошечки це місце. Ось тут в місці контактів позачищати. Та й тут можна позачищати гарненько. І після цього, я впевнений, світло буде гарно працювати. Що ж, як ви бачите, зняв я ось цю шайбочку, зачистив, зачистив тут контакти, ось цей контакт зачистив. Що ж, будемо тепер вставляти на місце. Спробуємо, що там вийде. Так, зараз зробимо. Що там у нас, де той отвір? Зараз, зараз, зараз попадемо. Ну, зараз подивимося. Як бачите, світло вже загорілося в салоні. Зараз ми зафіксуємо його до кінця та й перевіримо. Ну, зараз я натискаю на кінцевик. Як бачите, все чудово працює. Все, давайте зараз перевіримо. Ну. Бачите, відкриваю, одразу спрацьовує. Ще раз. Бачите, спрацьовує тепер без проблем. Так само було в мене і з задньою дверкою всією. Так само і тут до цього було, як бачите, гарно все спрацьовує. Ось я закрив, потухло, відкриваю, все гарно спрацьовує. Тому, кому було б корисно, друзі, ставимо лайк. Ось, бачите, спрацьовувало знову. Тому ось так от.